Церква, і мені радісно, що ми можемо розмірковувати над такими глибокими істинами, як батьківство. Знаєте, ну, коли ти знаходишся в моменті, да, в процесі, ось дружина вагітна, скоро народжувати, потім відбуваються пологи, да, народжується дитинка, і ти в процесі багато різних питань потрібно вирішувати, і ти якось не задумуєшся над самою темою, да, батьківства. І коли Сергій Володимирович запитав мене або запропонував, каже, поділись досвідом, доки ще свіжі емоції, да, доки ще якби, ну, це нове для тебе. Да. От як через те, що ти став батьком, ти краще пізнав Бога. Знаєте, я коли почав готуватися до цієї проповіді, роздумувати над цими істинами, до мене, ну, дійшло багато, скажімо, таких, не те щоб нових откровень, але вони, знаєте, заграли такими новими фарбами. І проповідь, яку я сьогодні хочу сказати, це проповідь свідоцтво, яка заснована на Слові Божому, знаєте, бо ми, як християни, покликані в першу чергу все наше життя дивитися через призму Божого характеру, через Слово Боже. І я також, да, навіть коли буду говорити свідоцтво, я хочу опиратися на Слово Боже, да, щоб дивитися, бо, знову ж таки, я багато разів в проповідях кажу, що для мене християнство – це не додаток до життя, це є саме життя. Да, і коли ми говоримо про батьківство, ми знаємо, що Біблія говорить нам про найвеличнішого, найсильнішого і найкращого батька. Да, і проповідь, яку я буду говорити, називається, я назвав її так, «Побачити серця Отця. Як батьківство наближає нас до Бога». Да, я сьогодні хочу поділитися, три такі основні думки будуть в моєму, або три откровення, які я для себе отримав. І я думаю, вони будуть важливі для вас, да, для тих, хто вже є батьками, і для тих, хто, можливо, планують бути батьками, хто в процесі знаходяться. Да, і перша думка, яку я хотів би озвучити, да, над якою я хотів роздумувати, да, коли я взяв дитинку на руки, да, ось ти тримаєш на руках Боже диво. Да, і коли я відписувався в церкві, я написав, що в цьому світі сталося ще одне диво. Да, на світ народилося нове життя. Да, і коли ти тримаєш це маленьке дитинча, ну, це наповнює тебе такою радістю, да, таким захватом. Бо, по-перше, приходить розуміння, да, це творіння Боже. Він створив цю дитинку від кінчиків пальців на ногах, да, до мочки вуха на вухах, все унікальне, абсолютно, ну, неповторне. Немає іншої такої, як вона.
В той же час ти розумієш, що ти був співучасником створення цієї маленької дитинки. Да? Моє ДНК, я був співучасником Богом в створенні цієї малесенької дитинки. Да? Наша сім'я. Бог довірив нам таку. І коли я дивлюсь на це, я розумію, і перша думка – це Бог є творець. Да? І коли ми дивимося, да, на Слово Боже в Псалмі 139, 13-14 вірші, Давид співає от таку чудову думку. Да? Давайте прочитаємо. «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і причудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа дуже добре це усвідомлює». Звичайно, дитинка ще дуже маленька. Вона ще не усвідомлює, наскільки вона дивно влаштована. Але ми, як батьки, які детально передивляємось дитинку, да, коли дитинка народилась, одразу звернув увагу, чи там 5 пальців, чи 6. Да, не знаю, чомусь в мене був дуже такий великий страх, що будуть якісь генетичні аномалії або ще якісь відхилення. І коли я взяв на руки, я побачив, що все в порядку. Да? Ручки, ножки нормальні, оченятка нормальні, форма голови нормальна. І ти розумієш, Бог створив, і для мене це ідеальне творіння. Да? І коли Бог щось створював, Він говорив певні слова. Да? Якщо ми подивимося в книгу «Буття», можна побачити от відображення Божого захвату від того, що Він робить. Буття, перший розділ, 31 вірш. Господь говорить про коли створює людину, Він каже, дуже добре. Да, здається, такі коротенькі, лаконічні слова, але вони передають характер Бога. Вони передають його невимовне захоплення тим, що він робить. Дуже добре. Да, і ось коли Бог створив нашу дитинку з Любою, я теж в серці кажу, дуже добре. Боже, ти дуже добре її сформував, ти дуже прекрасно її зробив. В цьому є неймовірна радість Творця, бо, як я сказав, ми були співучасниками цього дива. І коли народжується ця дитинка, ми, земні батьки, отримуємо привілей доторкнутися до цього творчого акту, да? Бути співучасниками цього. Ми приносимо до Бога, скажімо так, наші матеріали частково, да? А Бог з цих матеріалів робить щось неймовірне, Він створює нове життя.
І перше усвідомлення, яке до мене прийшло, це не моя дитина, це Божа дитина. Це не моя власність, а його власність. Да? Бо він як творець, який створив і дав життя цій дитинці, він є повноправним власником її життя. Тоді я почав роздумувати, а яка ж моя роль, да, в житті цієї малесенької дитинки? 2,8, ну, вона ще дуже маленька, да, менше 3 кілограмів важить. Але мені вже, як батьку, потрібно думати над тим, яка моя роль, да, в чому першочергова моя роль, да, яку Бог довірив мені, як батьку, як голові родини. І, ну, звичайно, подбати про фізичні її потреби. Це, да, якби 100% да і амінь. Але я також розумію, як християнин, як духовний лідер сім'ї, я розумію, що моє основне завдання – це в першу чергу передати їй віру в Бога, да? Показати їй Творця, показати їй Небесного Батька. І це дійсно дуже важливо. Коли я роздумую над цим глибше, я розумію, моє батьківство, воно не обмежується тільки турботою про хліб насущний, про тепло оселі, да, бо, знову ж таки, багато людей, коли народжується дитина, ну, ми цілком зосереджуємось на тому, щоб подбати про те, щоб у неї було все. Щоб вона була щаслива, як говорить Сергій Володимирович. Да? І це важливо, да, але це не є першочерговим. Роздумуючи над цим, я дійшов висновку, що зараз вже мені, як батьку, потрібно починати збирати духовний спадок для моєї дитини. Знаєте, ну, в різних релігіях, культурах, да, є таке поняття, як збирати спадок для дитини. Коли народжується дитина в Арабських Еміратах, то у неї одразу заводять рахунок, на який вже починають капати гроші. Для того, щоб коли вона підросте, вона могла їм скористатися. У нас такого практики нема, да, бо хоч ресурси належать українцям, гроші ми не бачимо з них. Але тим не менше, ми як батьки залишаємо для своїх дітей якийсь спадок. Хтось думає, що його завдання – це залишити дім, який перейде дітям. Хтось думає, що машину там, хтось думає дати кращу освіту. Коли я думаю, як християнин, я думаю, що в першу чергу я маю залишити їй мої молитви за цю дитину.
Да, це перше, що може абсолютно кожна людина, в незалежності від її фізичних можливостей. Молитви за покаяння, за навернення, за пізнання Господа. Я думаю, що це є той духовний спадок, який буде з нею усе життя. Да, Бог чує кожну нашу молитву. Кожна молитва батьків за дітей, вона не залишається без Божої уваги. Моє батьківство – це поклик від Бога. Це доручення від Нього пильнувати не лише тіло, а й її безсмертну душу. Це велика відповідальність не лише виховати гарну людину, а закласти фундамент для її вічного життя. І тому зараз мені вже як батьку потрібно, або вірніше сказати, продовжувати збирати оцей духовний спадок для цієї дитинки. Продовжувати щодня систематично молитися за цю дитину, за її покаяння. Часто ми думаємо про спадок, про щось, про щось як матеріальне, да? Такі певні заощадження. Але найцінніше, що я можу залишити своїй дитині, це мої щирі молитви, моя віра, мій приклад любові до Бога. Бо все земне, воно мінливе, да, воно закінчиться. А ось духовне, воно вічне. Воно почнеться тут, з того моменту, коли я почну за неї молитися. І продовжиться там, на небесах, коли вона вже буде з Батьком Небесним. Чи ви знали, що наші молитви за покаяння і навернення наших дітей – це ті духовні скарби? Можливо, ви ніколи не задумувались над цим, і ця думка вам не приходила на думку, на серце. Але ось мені прийшла. Да. Ці молитви, вони залишатимуться з ними до кінця життя. Навіть якщо вони підуть у світ, навіть якщо вони не приймуть Господа, вони завжди будуть пам'ятати, що батьки за неї молилися, що батьки дуже хотіли, щоб вона пізнала Бога. І знаєте, є багато свідоцтв того, як люди в свого часу приходять до Бога вже в старому віці або скажімо так, в зрілому віці, через те, що вони кажуть, а я пам'ятаю, мої батьки молили за мене. Це вони вимолили мене. Та, я чув таке свідоцтво. Це, таке є. І давайте, знову ж таки, Біблія – книга жива. І вона говорить нам певні думки. Ось давайте ми пригадаємо слова Ісуса. Що Він говорить? Ісус Христос, хоч не був, да, фізичним батьком, у нього не було дітей, але у нього були духовні діти. Ми через Ісуса Христа стали духовними Його дітьми. Дивіться, що Він говорить.
Молюся за них, не за світ молюся, а за тих, кого ти дав мені. Івана, 17 розділ, 9 вірш. Тобто Ісус Христос є прикладом для нас в усьому. Що робить Ісус Христос? Він молиться за тих, кого Бог йому дав. Дитина – це подарунок від Бога. Він дав мені його, то моя відповідальність молитися за нею. Я глибоко вірю, що навіть коли дитина виросте і буде йти своїми дорогами, наші молитви стануть для неї духовним покликом, що в найважчі часи нагадає їй шлях додому, до Небесного Отця. Друга думка, да, коли ми думаємо над Словом Божим, ми бачимо, що є, перша, да, така думка – це молитися за наших дітей. Друга, хоча давайте я вам навіть дам практичні поради, за що саме молитися. Да? Я для себе зробив таких 5 підказок, бо, знаєте, легко сказати, молитися за дитину. Але давайте на основі Слова Божого, щоб у нас була така шпаргалка. Да? Перше. Просіть Бога дати їм нове серце. На основі Слова Божого Єзекіїля 36 розділ, 26 вірш. На основі цього вірша можна побудувати молитву, яка буде просити Бога дати їм нове серце, щоб воно змінилось. Друге. Моліться, щоб вони пізнали істину. 1 Тимофія, 2 розділ, 4 вірш. Просіть, щоб Бог притягнув їх до себе. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 44 вірш. Моліться про захист від лукавого і від впливу світу. Івана, 17 розділ, 15 вірш. І п'яте. Покладатися на Божі обітниці для вашої родини. Дії святих апостолів, 2 розділ, 39 вірш. Ці 5 простих віршів. Звичайно, їх дуже багато, бо книга Біблія, вона про батьківство, да? Вона про Бога, вона про вічного Отця. Але ось ці 5 коротеньких віршів, да, на основі яких ви можете побудувати вашу молитву, конкретну молитву, за конкретні потреби вашої дитини, бо вона всього цього потребує. І те, що я буду робити в своєму житті, вже почав. Друге, батьківство – це школа Божої любові і терпіння. Да, я знаю, що ті, хто, багато хто з вас переживав це, да, коли дитинка народжується, сон пропадає. Да, і я зрозумів ще одну істину. Да, вона дуже проста, вона на поверхні. Бог любить нас безумовно. Да? Коли твоя новонароджена дитинка кричить о 3-й ночі, ти не любиш її менше, да? Тому що вона заважає тобі спати. Ти не виставляєш їй рахунок за свій втрачений сон. Ти встаєш, береш її на руки і служиш їй. Твоя любов не залежить від її поведінки, і в цей момент ти розумієш Бога Отця з притчі про блудного сина, да, ось, який побіг назустріч своєму Сину, який десь там гуляв, десь зблудив. Це серце Бога, Він любить нас не за наші заслуги, а за те, що ми Його діти, ми Його творіння. Да, і я зрозумів Його жертовну любов, знову ж таки. Батьківство – це постійна жертва. Ти жертвуєш своїм часом, своїми силами, своїми фінансами, своїми бажаннями, і ти робиш це з радістю. Чому? Тому що ти бачиш, як це робить Бог, як Він це зробив. Да, Івана 3,16. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, да, даби всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Це величний прояв Божої любові як Отця. Він пожертвував найдорожчим заради нас. І коли Він дає нам таку можливість, ми теж можемо пожертвувати найдорожчим, що є у нас. Да, десь це здоров'я, десь це час, десь це недосипані ночі, але все це благословіння від Бога. Ми можемо через це ще ближче стати і зрозуміти нашого Бога. Третім моїм відкриттям стало те, що любов до дитини є доказом існування Бога у цьому грішному і поламаному світі. Знаєте, коли дивишся на сім'ї, дуже рідко буває таке, що батьки не люблять своїх дітей. Звичайно, бувають виключення, настільки люди бувають гріхом вже поламані, що вони не люблять дітей своїх. Але в більшості навіть невіруючі сім'ї, невіруючі люди, вони дуже сильно люблять своїх дітей. Вони ладні заробити заради них усе. І знаєте, що змушує їх так любити своїх дітей? Чому дьявол не може цю любов в них спотворити або зламати? Інколи йому це вдається, да, ми бачимо це в цьому світі. Але в більшості він програє на цьому поприщі. Я думаю, що це частинка того Божого образу, який є, ми покликані проявляти в цьому світі, він залишається навіть в невіруючих людях і свідкує про те, що є Бог-творець, який створив нас на добрі діла, який створив нас на те, щоб ми показували його характер. Бог не створював нас злими. Бог створював нас люблячим, бо Бог є любов. І Він любить нас. І Івана 3,16 знову ж таки є підтвердженням цього. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Да? От три речі ми почули. Збирати духовний спадок, або ми учасники Божого творіння. Ми покликані збирати духовний спадок для наших дітей. Ми також є відображенням Божої любові. Да? І свідкуємо про Бога через нашу любов до наших дітей.
Досвід батьківства – це дивовижний подарунок від Бога, який дозволяє нам зазирнути за завісу і побачити Його серце. Він показує нам радість Творця в творінні нового життя. Бог, коли створює нову дитинку, Він радіє. Да, неважливо, в який час ми живемо, да? От зараз війна, і ми дуже довго вагалися, чи варто. Але коли прийшов мир і спокій на серце, ми зрозуміли, що Бог кличе нас до цього. Він каже, ви готові? Я готовий вручити вам дитинку, мою дитинку. І ми сказали, так, Господи. Він навчає нас глибині Його безумовної жертовної любові. І є багато над чим міркувати, але у нас не вистачить часу, я б скажу, можна написати книгу, і навіть не одну, про батьківську любов, про Бога, про відображення Божого характеру через нас. І знову ж таки, він доводить, що його образ у нас не знищений до кінця. Да, навіть невіруючі люди є свідоцтвом того, що Бог є любов. Для всіх батьків у цьому залі нехай ваше батьківство буде для вас щоденним нагадуванням про те, що у вас є високе покликання відображати характер Бога для ваших дітей, збирати для них духовний спадок, стояти за них в проломі, за них в молитві щодня. Та, щодня. Не раз на тиждень, не раз у місяць, щодня, кожного ранку, кожну годину. А для нас всіх, незалежно від того, чи є ми батьками, нехай буде нагадування, що ми маємо, знову ж таки, досконалого Небесного Отця. Можливо, ваш досвід із земним батьком був важким і болісним. Але Бог, Він не такий. Він Отець, який чекає, який біжить назустріч, який обіймає і ніколи не зрадить. Слово Боже нам чітко про це говорить. І ще одна думка. Да, коли я тримав на руках дитинку, я ще не дуже задумувався над тим дивом, що сталося. Але коли, да, розуміння прийшло тоді, коли я відкрив документи. Ось я бачу документ свідоцтва про народження. Є дата, да, це час, коли Бог дав нам цю дитинку. І є графа імені. Знаєте, ми коли роздумували над тим, як назвати нашу дитинку, ми заздалегідь, звичайно, придумували імена, перебирали, що нам подобається. І я розумію, що ми, як батьки, Бог довірив нам от цю важливу ідею, да, дати їй ім'я, да, сенс її життя вкласти на самому початку. Бо коли Бог створив Адама, Він дав йому ім'я. Він назвав його Адам, людина.
Бог наділяє сенсом через імена. Да, і книга Об'явлення говорить нам про те, що коли ми будемо там, Бог дасть нам такі біленькі камінці, на яких буде написано наше нове ім'я, якого ніхто не знає. Тільки Бог, який дає його. Тобто це той новий смисл, сенс, який він вкладає в нас через ім'я. І ось коли ми думали над ім'ям, ми вирішили, що це буде Божий сенс. Да. Ну, по-перше, для нас це велика радість. Це блага звістка, це добра новина. І ми назвали її Євангелина. Да? По-перше, це духовний сенс, да, що вона буде Євангелієм для інших. Да? Ми будемо через неї проповідувати іншим, показувати на те, якою може бути Божа сім'я, що відбувається, коли во главі сім'ї стоїть Бог. По-друге, для нас це велика радість і нагадування того, що це велика радість для нас. Слово Боже каже нам, що Євангеліє – це не просто набір правил, це запрошення повернутися додому в обійми люблячого Отця. Ось да, кожен раз, коли я буду дивитися на свою дитинку, роздумувати над її ім'ям, я дуже не хочу, щоб її ім'я почали скорочувати і, знаєте, десь втрачався той сенс, який закладався з самого початку. Бо я розумію, що Євангелина досить довге ім'я і важко вимовляти. Скоріш за все, більшість будуть називати її Єва, Ліна, Геля, по-різному. Але все ж таки я буду наголошувати на тому, щоб називали її повним ім'ям, бо там є сенс. Да, сенс, який Бог довірив нам вкласти в цю дитинку. Це такі от думки стосовно, да, проповідь свідоцтва про те, як Бог створив ще одне диво, да, дав нам цю дитинку. Тож пропоную, давайте станемо на наші ноги і помолимось. Господь наш і Бог наш, я дуже дякую Тобі, Господи, за можливість говорити сьогодні Слово і поділитися тим великим даром, яким Ти, Господи, подарував нам. За те, що Ти дав нам цю дитинку, за те, що Ти нагадуєш нам, Господи, через народження нових душ в цей світ, що ми покликані показувати Твій характер, показувати Твою любов, свідкувати про те, що Ти величний батько, який дбає про нас, який завжди хоче, щоб ми до нього повернулись. Прошу, благослови кожного, хто ще не пізнав Тебе як свого Отця, Господи, щоб вони наблизились до Тебе, щоб їхні серця навернулись до Тебе. І благослови всі ті сім'ї, які в нашій церкві, Господи, щоб якщо вони десь недостатньо роздумують над тим, над своєю роллю, як батька або матері, нехай, Господи, Твоя благодать, Твоя мудрість прийде на ці сім'ї, і вони переосмислять своє хождіння перед Тобою. Я прошу Тебе за все це в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.